Придбав ось такий масловідділювач картерних газів. Знайшов місце на автомобілі, під'єднав, купив шланги, все культурно, все гарно зробив, нічого не проходило. Користувався автомобілем півтора місяця, ніяких змін в поведінці автомобіля я не відчув, все працювало добре. От після цього я розібрав його через півтора місяця і виявив в ньому воду. І ця вода йшла на турбіну. Це вже йшло вихід з масловідділювача. Я одразу його зняв і більше ним не користуюся. В ньому збирався лишній конденсат, який потім попадав на вхід в двигун автомобіля. Повне відео на каналі. Там детально я показую, як я робив, встановлення і результат цього експерименту. Це я купляв для проби, тепер більше не користуюсь. На каналі є повне відео. Підписуйтесь на канал.